На фасаді третього ліцею у Полтаві встановлять меморіальну дошку громадському діячеві, літературознавцю, поету Івану Стешенку. Відповідний ескіз затвердили на засіданні комісії з питань перейменування елементів міського середовища Полтавської міськради.
В тисяча вісімсот сімдесят четвертому році у прибудові до будинку Полтавського губернського дворянського земства народився майбутній перший генеральний секретар освіти України, Української Народної Республіки Іван Стешенко. Це видатний земляк, який розпочав своє життя саме у місті Полтава.
Раніше у будівлі наукового ліцею номер три була чоловіча гімназія, де свого часу навчався Іван Стешенко.
У першій чоловічій гімназії протягом тисяча вісімсот вісімдесят другого — тисяча вісімсот дев'яносто другого років навчався видатний громадський і політичний діяч, кома, літературознавець, кома, поет і перекладач, кома, перший генеральний секретар народної освіти У Н Р, як загальновжита абревіатура, Олег Миколайович, так, Українська Народна Республіка ми можемо давати в такій абревіатурі, Іван Стешенко.
Ескіз дошки погодили з коригуванням дати народження замість тисяча вісімсот сімдесят третього – тисяча вісімсот сімдесят четвертий рік. Неточність виявив краєзнавець Григорій Титаренко, який вже протягом п'ятнадцяти років вивчає біографію Івана Стешенка та є автором книги про нашого видатного земляка.
Я знайшов, що дата народження в Вікіпедії, в енциклопедії неправильна. Ну, треба сказати, що метрики погоріли. Як, як в енциклопедію попала дата сімдесят третій рік, мені не зрозуміло. Але Павловський, наш історик, стверджує, який був сучасником, що він родився в сімдесят четвертому році. Він сам власноручно правив свою біографію, сімдесят четвертий рік.
Якщо меморіальну дошку встигнуть виготовити до осені, її встановлять в День працівників освіти, який відзначають у першу неділю жовтня, зазначили члени комісії. Загалом вони розглянули три питання порядку денного, серед яких звернення дружини загиблого військового Людмили Грінки щодо встановлення у Полтаві меморіальної дошки Сергію Грінці.